Сьогодні у передачі «Повір у себе» ми побуваємо на Черкащині та Тернопільщині та поговоримо про головні проблеми, з якими найчастіше за все стикаються люди з обмеженими можливостями у цих регіонах. Хоча проблеми у всіх схожі, але свої питання, що необхідно вирішувати на місцях, ближче кожному.
У нас кажуть інваліди, на Заході – люди з обмеженими можливостями здоров'я. По суті, одне й те саме, але в Україні інваліди – одна з найбільш малозахищених верств населення, вважають борці за їхні права. Багато з них потребують постійного стороннього догляду. 25 років тому на Тернопільщині проживало 35 тисяч людей з обмеженими можливостями. Зараз їх кількість зросла вдвічі, а проблеми із працевлаштуванням інвалідів залишились такими, як і чверть століття тому. Лише невелика частина людей з інвалідністю можуть реалізувати себе та ще й отримати за це гроші. Чому? Економічна складова та людський фактор. Відтак лише незначній кількості особливих людей таки вдається знайти своє місце під сонцем.
Фондом соціального захисту інвалідів проводяться постійні роботи з роботодавцями щодо отримання фінансової допомоги на створення робочих місць для працевлаштування інвалідів. Також за 2012 рік було створено 11 додаткових спеціалізованих місць для працевлаштування інвалідів. Також обласне відділення фонду соціального захисту інвалідів слідкує за дотриманням всіх вимог роботодавцями щодо застосування праці до осіб з інвалідністю.
У Тернополі є незрячий учитель, який вже більше 20 років в обласній дитячій лікарні викладає історію для дітей, які хворіють і не можуть відвідувати звичайну школу. Його уроки – цікава мандрівка в минуле, кажуть діти. Сам Юрій Дідик зізнається. Хоча учнів і не бачить, відчуває їх душею. Юрій Дідик – один із небагатьох працевлаштованих інвалідів, яким повезло із роботодавцями. Трапляється різне. До обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів найчастіше звертаються щодо порушення умов праці. Тоді його працівники перевіряють підприємство, на якому працює інвалід.
Нами були розглянуті всі звернення в повній мірі розглянуті і в повній мірі кожен інвалід, який до нас звертався, отримав від нас допомогу. Якщо, наприклад, Дане питання не входило в компетенцію фонду, тоді перенаправлялося особу в інше це, і супроводжувалося, і надавалася в повній мірі повна допомога.
Інваліди та діти-інваліди мають право на безкоштовне санаторно-курортне лікування. Є сотні людей, які гостро потребують такого виду реабілітації.
На Тернопільщині створено 9 реабілітаційних центрів, в яких пройшли реабілітацію 1774 інваліда, з них 995 дітей-інвалідів. Також зараз ведеться <clears throat> робота по створенню електронного реєстру по дітях-інвалідах, які пройшли реабілітацію, які потребують реабілітації. Ну і також проводяться роботи по створенню додаткових таких центрів для підтримки осіб з інвалідністю.
Від того, наскільки рано починається реабілітація дітей-інвалідів, залежить їхнє доросле життя. Також надзвичайно важливо вчасно правильно поставити діагноз. Вони йдуть сюди з надією на те, що їхні діти стануть на ноги, зроблять перші кроки, вимовлять перше слово. Обласному центру реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи уже 10 років. За цей час тут пройшли лікування майже 6 тисяч дітей. Лише цього року у центрі обстежили 750 хлопців та дівчат. Сюди привозять дітей з усієї Тернопільщини з дитячим церебральним паралічем, вродженими вадами нервової системи і дітей першого року життя, які перенесли пошкодження під час пологів.
Якщо розглянути все ж таки дитячу інвалідність, ми бачимо, що з року в рік вона зростає. Це обумовлено як економічними, так і екологічними, так і певними медичними досягненнями. Тому що вже на протязі 3 років ми виходжуємо низько дітей, які народилися з масою 500 грам. А повірте, що якщо ми їх вже зуміли спасти, виходити, то тому вони потребують довготривалої реабілітації.
80% дітей до 5-річного віку у них починають ходити, а все завдяки не лише лікуванню, а й важкій щоденній праці батьків. Одним із основних конституційних прав громадян з інвалідністю, проголошених державою, є право на освіту. Обласне відділення Фонду соціального захисту інвалідів профінансувало навчання 31 інваліда Тернопільщини на суму 98 тисяч гривень.
Проводяться подальші домовленості з вищими учбовими закладами щодо надання освіти особам з інвалідністю. І важливо звернути увагу на те, що інваліди мають позачергове прийняття, першість у прийнятті до вузів.
19-річна Ілона Кава не чує майже від народження. Бог створив мене такою, щоб уберегти від негативу, впевнена дівчина. Сьогодні вона студентка Тернопільського коледжу Відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна».
Якщо ви здорова людина, спробуйте, закривши очі, пройти або сівши у інвалідний візок, проїхати вулицею, парком до офісу, квартири. Впевнена, отримаєте масу несподіваних переживань. Основне враження від таких уроків – це страх, з яким важко боротися. Виявляється, не тільки маленька пенсія або відчуття фізичної вади гнітить людину з обмеженими можливостями. Головне – відчуття безпорадності. У світ у чотирьох стінах перетворилося б життя Ольги Гавриліної, коли б не байдужі люди. У 6 років ускладнення після грипу. Згодом невдала операція посадила жінку в інвалідний візок. Але сила волі і розуміння того, що без боротьби не досягнути нічого, дали їй снагу до життя.
Немножко хотелось бы, чтобы руководство как-то более снисходительно, более как-то более желанно. Потому что, я прошу прощения, но мы все люди, и мы все ходим под одним, как говорится, под одной дорогой, и мы не знаем, когда мы спотыкнемся. Мы должны понимать, мы должны иметь сочувствие просто к человеку.
Чималу підтримку отримує жінка від обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів. Саме завдяки йому та облдержадміністрації до під'їзду, де живе пані Ольга, звели пандус. Та все ж без сторонньої допомоги на вулицю зась. 5 сходинок у самому під'їзді залишаються нездоланними. Та й навіть коли були ці заїзди, сніг на пандусі не чистять.
Зараз безпосередньо всіма можливостями застосовується <clears throat> доступність інвалідів до всіх об'єктів громадських, житлових, в тому числі основним це є проводиться домовленість з керівниками установ, організацій державних і приватних форм власності щодо доступу осіб з фізичними вадами до їхніх установ. Перше, це є влаштування пандусів, щоб особи з фізичними вадами могли безперешкодно добратися до цих приміщень. Також відповідно планується створення відповідних умов на зупинках для інвалідів, щоб вони могли безперешкодно сідати в транспортні засоби.
Доступ до інтернету, освоєння тих чи інших комп'ютерних програм – один із кроків задля реабілітації та соціалізації людей з обмеженими можливостями. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді створено інтернет-центр для незрячих і слабозорих.
Кошти, які ми отримали завдяки гранту від Посольства США в Україні, ми купили три тифлокомплекси, це автоматизовані робочі місця, комп'ютер і спеціалізовані програми, які дозволяють незрячій людині працювати за комп'ютером і працювати в мережі інтернет.
Такий центр єдиний у Тернополі, подібний у західному регіоні є лише у Рівному. Бібліотекарі тішаться матеріальною базою, у них є унікальний дисплей Брайля, який дає можливість незрячій людині друкувати, редагувати тексти і працювати в мережі інтернет.
Серед людей, які популяризували центр серед інвалідів, був Володимир Качановський. Він інвалід із вадами зору. За допомогою мережі інтернет нині чоловік збирає докупи свою родину. Хоче створити родинний сайт, який би об'єднав і молодь, і старше покоління Качановських. Ми співчуваємо людям з обмеженими можливостями, виступаємо за розширення їх прав, і це правильно. Але, на жаль, не всі інваліди про них знають, а тому не завжди їх реалізовують у повній мірі.
Керівництво Черкаської обласної організації інвалідів на семінарах, різноманітних заходах веде активну просвітницьку роботу, розповідає про те, як виконується державна програма щодо реалізації Конвенції ООН про права інвалідів. Як зазначила голова Черкаської обласної організації інвалідів Всеукраїнської організації інвалідів Лідія Чаплюк, у 2009 році нашою країною була ратифікована Конвенція ООН про права інвалідів. Цей документ є важливим, адже у ньому повністю прописано життя людей з інвалідністю в Україні і у будь-якій іншій країні світу.
Людина народжується для щастя, як птах для польоту. Хороші такі слова, вірні. Але коли дивишся на наше суспільство, то відчуваєш, що всі люди не мають крила і деякі люди втрачають здоров'я. Втрачаючи здоров'я, людина має статус інваліда, тобто вона має інвалідність. І сьогодні я хочу сказати, що порівняно років 10 назад держава трошки, звичайно, повернулася лицем до таких людей, до їхніх проблем. Чому вона повернулася лицем? В тому, що дуже багато хороших положень, законів, підписані Верховною Радою, Кабінетом міністрів на виконання тих завдань, які сьогодні ставить держава перед людиною, яка має слово таке гірке – людина-інвалід. Я тримаю у своїх руках основний документ по захисту людей з інвалідністю, тобто Конвенція про права інвалідів. Цей документ був прийнятий Організацією Об'єднаних Націй. Кілька років тому наша держава також підписала цей документ, тобто він єдиний документ на всю земну кулю, по якому повинні працювати наші соціальні захисти, тобто захищати людину з інвалідністю і виконувати ці завдання, які саме надруковані в цій книжці. Життя людини з інвалідністю у нашій державі гірке, надзвичайно гірке. Незважаючи на те, що цей підписаний документ, пенсії таких людей надзвичайно маленькі. От сьогодні людина, яка не має вікового стажу, вона отримає 890 гривень пенсії. При тому, що захворювання надзвичайно тяжкі. Це онкологія, це ДЦП, Це тяжкі хворими захворювання дітей, а потім вони стають інвалідами дитинства. Це трудове каліцтво, це люди, які втратили здоров'я, загальне захворювання. І ви знаєте, ну інший раз просто в рамки не вкладається. Жити на 890 гривень в нашому суспільстві ну просто неможливо. Тому що людина з інвалідністю – це не просто людина і до неї добавлено слово інвалід. Ні. Людина з інвалідністю для того, щоб себе реабілітувати, вона повинна постійно лікуватися. Як вдома, тобто на стаціонарі, та ще й до того санаторно-курортне лікування. Дуже гарно в нашій державі стоїть закон про це лікування, тобто що люди з інвалідністю мають повний доступ для того, щоб полікуватися <clears throat> в стаціонарі, для того, щоб полікуватися в санаторіях. Але на сьогоднішній день люди дуже довго чекають в управліннях праці ці путівки, щоб себе підлікувати і оздоровити. Це вже не виконується, цей закон, який теж надрукований у цій конвенції. Основною метою нашої Черкаської обласної організації, Всеукраїнської організації інвалідів є соціальний захист людей з інвалідністю, реабілітація їх, інтеграція та працевлаштування. Я думаю, в слові інтеграція людини в суспільство, я так розумію, що людина повинна бути присутня на семінарах, тому що якщо навіть держава підписала і продвинула цей закон, який дійсно захищає таких людей, то його треба донести до відома таких людей. Сьогодні людина з інвалідністю, вона не може виписати якусь-небудь пресу, та в пресі майже ніякій не друкуються ці закони по соціальному захисту людей з інвалідністю. Тому наша організація збирає великі семінари по 200 осіб, по 100, ну, залежно від того, які ми кошти можемо достати. І проводимо роз'яснювальну роботу. Ми збираємо всі гілки представників різних гілок влади, от нашої навіть Черкаської, ми можемо запросити з вищестоящої Києва. І люди мають прямо, знаєте, прямий контакт із цією владою. Тобто я доношу їм, що от держава, от, наприклад, Верховною Радою прийнятий закон, такий-то такий, який гласить там по захисту дітей-інвалідів. І тут же сидять представник від пенсійного фонду, наприклад, від соціального захисту людей з інвалідністю місцевого чи обласного. І людина з інвалідністю може знати, розтлумачити її про те, як це воно захищає цей закон. Людина може звернутися до цієї представника цієї влади, який задасть питання, і він напряму відповість, наприклад, як цей закон захищає. Я буквально років два навіть спорила з нашою вищестоящою організацією про те, що безліч семінарів вони які не потрібні. Але коли ми провели семінар на одну тему, це було по роботі з дітьми-інвалідами, потім ми проводили семінар по працевлаштуванню, потім ми проводили взагалі семінар, який охоплював всі закони.